Отримали ще один рулон заготовок сіток для наших Збройних сил України. Оплатив їх депутат Білоцерківської міської ради Корнійчук Віталік. І наші дівчата будуть пошивати і потім відвезуть на передову. Слава Україні!
Героям слава!
Ми отримали посилки, які проплатив і закупив і відправив нам депутат Білоцерківської міської ради Корнійчук Віталій. Я дуже пишаюся тою командою, в якій я знаходжусь, тому що наша команда завжди допомагає Збройним силам України. Я пишаюся своїм колективом, своїми клієнтами і працівниками територіального центру. І сьогодні з тих заготовок маскувальних сіток наші клієнти пошили 8 сіток маскувальних розміром 6 на 8. А ще мені більш приємно, що до нас завітав мій учень. Учень 9 школи. Я не буду казати, хто, але дуже приємно, що ця людина захищає нашу рідну неньку Україну. Значить, ми, вчителі, правильно вчили майбутнє покоління. Тому я би хотіла, щоб ці сітки, які шилися з великою любов'ю, які наші клієнти, коли шили, молилися за них, і щоб ці сітки зберегли життя кожному, і кожен неушкоджений повернувся додому, до своїх матерів, до своїх дружин, до своїх дітей. Хай буде так. Я дякую вам за захист. Я передаю від своїх працівників і клієнтів вашим побратимам велике бажання перемоги, залишатися неушкодженими, повернутися і в день перемоги відсвяткувати нашу славну перемогу на Україні.
Дуже дякуємо ми, в свою чергу. Дякуємо від всієї бригади за такий гарний подарунок. Вони будуть корисні і збережуть, мені здається, також багато життів і здоров'я побратимів. Дуже вам дякую.
Тому разом до перемоги!
Разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!